Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вже середина листопада. Я приступив уже до обрізки винограду і підготовки його до зимівлі. Перший ряд вже вкрив, планую ще вкрити шифером. Оці місця, де вже товста лоза, бо в минулому році, ось якщо ми можемо бачити, як вона пошкодилась від заморозку. І потім її порозривало. Тому я в цьому році планую його вкрити шифером, щоб не було прямого контакту з дощем. От. Можливо, так зможу вберегти. Є дуже-дуже-дуже печальна історія якось на оцих ось бачимо. Це ось порозривало, це минулорічне. Прям тут я зрізав був половину. Це саме найбільше в мене постраждав аватар. Ось як ми бачимо, як його порозривало. Це ось його так розірвало в минулому році. Прям і ну, майже втратив його. І навіть думав, що відіб'є щось знизу, нічого не відбило. Ще на той рік попробую, було сюди розложено, посередині було сюди тягнувся він, але він втрачав поступово зелену масу, вона вся засихала. І оце ось кусочок маленький, що залишилось зберегти. Ну, а сьогодні я планую здійснити посадку двох саджанців винограду. Придбав я їх у Петра Сусідка, от, із міста Вінниці. В такому вигляді прийшли до мене саджанці. Ну, я вам скажу, досить непогано. Бруньки збережені, не пошкоджені, чого не скажеш по минулих своїх саджанцях. От, від Прилепка і сім'ї Дашевських. Ну, але, як то кажуть, весна покаже. А так, в принципі, отак от воно прийшло в целофановому кульочку. Ну і замотано. Зараз буду розпаковувати.
Саджанці прийшли в картонній обмотці, досить вологі. Так що це вже минув, ну, п'ять днів з моменту їх покупки. Я його ще тримав у холодному приміщенні, бо не було часу його саджати. Зараз ми його будемо розв'язувати і дивитись на кореневу систему. Здійснив розпаковку. Як бачимо, тут коренева система. Ну, мені здається, прийдеться її трішки підрізати, бо я не зможу її посадити в свої лунки, які я підготував. Це в нас саджанець Слави України. Досить, досить гарний саджанець. Прям мені дуже подобається. Це в нас саджанець абажуру. Так само коренева система, ну, прям ну супер. От, саджанець теж товстенький, дуже гарний. Це абажур і бонус плюсом надійшов саджанець еліксиру. Так що, ну, дякую. Приємно, десь ми його теж посадимо. І дивіться, ще зрізи, тобто вони були отакі саджанці. І ще мені попало лоза того самого абажуру і Слави України. Так що я вам вдячний за такий подарунок. Луночки для посадки винограду в мене вже підготовлені. Як бачимо, шість саджанців я посадив на минулих вихідних. І два зараз посаджу. І заразом я їх уже вкрию на зимівлю. Спочатку присаджу корінець, присиплю землею, потім залью трішки водичкою, знову присиплю землею, зверху поставлю оту баклажечку і поставлю прутик, щоб розуміти, де сам саджанець, щоб його не пошкодити. І засиплю вже на зимівлю. Буде зроблено якось тут. Оце вже посадка винограду зроблена і підготовлена до зимівлі. Триває робота по закопуванню винограда на зиму, по вкриванню. Як бачимо, в цьому році вирішив копати такі рівчачки і засипати лозу зверху землею.
В минулому році я хаотично рив ямки, але в цьому році вирішив отакими рівчачками його закопувати. Потім весною цю землю назад закидаю в ці рівчачки. Половина ряду вже вкрита. Зараз буду вкривати наступну половину. Я лозу причепив такими металевими прутиками до землі, щоб вона гарно прилягала. От, і було її легше вкривати. От обрізав, положив, металевими прутиками такими прикріпив її до землі і тепер засипаю землею. У мене залишається три ряди винограду, які потрібно ще обрізати і вкрити на зиму. Але це вже буде іншим разом. На сьогодні я планую докопати і вкрити оцей ряд. Отака нелегка доля виноградарів. Сьогодні такий прекрасний, чудовий, тихий день. Можна було б зайнятися чимось іншим чи відпочити, але потрібно працювати, потрібно вкривати виноград.